Одещина є одним з найпопулярніших туристичних напрямків України. Одеська область – одна з найколоритніших в нашій країні. Одещина має різноманітну природу, включаючи піщані пляжі, степові ландшафти та лимани. Туристи часто відвідують Одещину для відпочинку, дослідження історичних пам'яток та насолодитися затишною атмосферою курортних міст нашого чарівного південного регіону. Я вже робив великі випуски про Одесу та Одеську область, які ви можете переглянути після цього відео. Сьогодні ж я вам хочу розповісти про найкращі місця Одещини, які потрібно обов'язково відвідати. Отже, 10 місце – Вірменська церква та Сарматський склеп. Недалеко від центру Білгород-Дністровського знаходиться підземна вірменська церква. Місто Білгород-Дністровський було одним з перших міст середньовічної Молдавії, де сформувалася численна вірменська громада. Вірменська громада збудувала церкву у 15 столітті. Щоб увійти до неї, потрібно спуститися на кілька сходинок вниз. У такому вигляді храм з'явився внаслідок того, що мусульманська влада забороняла будувати християнські церкви вище за мечеті. На стінах церкви збереглися старовинні розписи та мармурові плити з висіченими написами вірменською мовою. Храм дуже цікавий. Його потроху відновлюють, але роботи ще дуже багато. Біля церкви знаходиться ще одна цікава визначна пам'ятка – Сарматський склеп. Знайшли його випадково у піщаному кар'єрі під час виконання господарських робіт. Ймовірно, склеп побудували ще в 3 столітті. За такий тривалий час склеп, звичайно, пограбували, але в будь-якому випадку він сам є історичною цінністю. Склеп досягає 2 метрів заввишки і трохи більше 1,5 метри завширшки. Плити складені за принципом карткового будинку. Сармати – кочовий іраномовний народ, який належав до іранської групи народів. Сармати мешкали на межі нашої ери у Сарматії, що нині займає територію сучасної України та підлеглі до неї землі. Інтернет вважає, що сармати виглядали отак, а я вважаю, що сучасний сармат виглядав би, ну, можливо, отак. Тільки шкіра, мабуть, була не така чиста, і зуби не такі білі, та й швидше за все не всі зуби взагалі. Дев'яте місце. Античне місто Тіра. Біля Акерманської фортеці можна побачити розкопки античного міста Тіра. Археологи тут виявили залишки міських стін і кварталів 4 століття до нашої ери. Так-так, до нашої ери. Цьому поселенню понад 2,5 тисячі років. Ось таке воно тут усе давнє. На цих місцях були також знайдені стародавні амфори, різні монети, персні та інші свідчення античної цивілізації на цій території. Вважають, що місто заснували жителі давньогрецького міста Мілет, але розкопки показали, що тут також були і скіфські поселення. А взагалі за всю історію кого тут тільки не було. Тіра встигла побути і форпостом Римської імперії, і піратською бухтою варварів-готів.
Скажімо так, за греків це місто розквітло, тому їм і приписують його створення та процвітання. Греки розвивали Тіру як торговельний центр. Тіра займала вигідне географічне положення та відігравала важливу роль в античній торгівлі північного Причорномор'я. У цих краях торгували тваринами та їх шкірою, зерном та медом, воском та рибою, а ще продавали оливкову олію, вино, посуд, прикраси та все те, на чому можна було заробити. Нашим нащадкам ще доведеться дізнатися багато нового та цікавого про це стародавнє місто. Восьме місце. Дністровський лиман – це ще один витвір природи Одеської області. Лиман розтягнувся на 41 км завдовжки та на 12 км завширшки. Середня його глибина становить 2,5 метри. Дністровський лиман – найбільший в Україні лиман закритого типу. Він є яскравим продовженням річки Дністер. Від Чорного моря Дністровський лиман відокремлює піщана коса. Лиман з морем з'єднується лише вузькою протокою. У цих місцях дуже класна природа. М'який помірно-континентальний клімат та морське повітря, насичене солями, сприятливо впливає на дихальну систему, а грязі Дністровського лиману дуже ефективні при лікуванні шкірних захворювань. Цікавим є той факт, що концентрація солі в лимані залежить від напряму вітру та паводків на Дністрі. З рибою тут також все чудово. Тут водяться бичок, окунь, карась та інші. Сьоме місце. Центр культури вина Шабо. Цей центр розташований на території заводу Шабо у населеному пункті Шабо. Створили його в 2009 році. Господарі центру своєю головною метою називають підвищення культури споживання благородних напоїв. Компанія Шабо називає свій центр єдиним в Україні, який поєднує діюче високотехнологічне підприємство, старовинні винні підвали, дегустаційний зал, експозиції сучасного скульптурного та архітектурного мистецтва, а також унікальний музей вина та виноробства. Я супердослідження не проводив з приводу їхньої унікальності існування в Україні, тож просто повірю їм. Іншого такого я в Україні не бачив. І, до речі, це не реклама. Я не вживаю напої цього підприємства, так що не можу сказати взагалі нічого про їх продукцію. А от саме місце дуже цікаве. Компанія Шабо позиціонує вино не лише як шляхетний напій, а й як мистецтво та філософію, традиції, а також частину культурної спадщини народу України. Ну, якщо своїми словами, то вино – це не тільки бухати. У цій місцевості історія виноробства є досить давньою. У центрі представлені окремі зали, присвячені різним історичним епохам. Батьками виноробства у цьому регіоні вважаються давні греки. Символічно, що при вході до музею вас зустріне бог виноробства Діоніс.
Якщо потерти його руку, то буде багато щастя, здоров'я, ну ви зрозуміли, все як завжди. На території центру розташовані чудові показові виноградники, на яких відбувається щомісячне обрізання виноградної лози. Цим обрізанням обмежують зростання винограду, щоб усі речовини та мікроелементи йшли у ягоду. Таким чином, ягода отримує потрібні цукри, кислоти та необхідні елементи. Тут навіть є пам'ятник, на прикладі якого можна побачити, як плаче лоза. Взагалі тут можна побачити дуже багато всього цікавого. Шосте місце. Куяльницький лиман – це природній лиман, розташований в Одеській області. Він знаходиться на території Одеського району, біля селища Куяльник. Лиман відноситься до дельти Дунаю і є одним з найбільших природних лиманів в Україні. Куяльницький лиман має площу близько 60 квадратних кілометрів. Він відокремлений від Чорного моря піщаним Куяльницько-Хаджибейським пересипом до 3 кілометрів завширшки. У лиман впадає річка Великий Куяльник. Куяльницький лиман може мати рожевий колір через присутність великої кількості водоростей роду Дуналіела саліна. Ці водорості мають здатність накопичувати каротиноїди, зокрема бета-каротин, який має червоно-помаранчевий колір. Цей лиман є важливою зупинкою для багатьох видів водоплавних птахів. Взагалі Куяльницький лиман має велике природнє значення. На його території є багато рідкісних видів рослин і тварин. Тут можна зустріти різноманітні види риб, ракоподібних і багато інших морських організмів. Також в цьому районі розташовані солоні озера та лікувальні грязі, які використовуються для оздоровлення. П'яте місце. Приморський бульвар та пам'ятник Дюку. Приморський бульвар є одним з найвідоміших та найпопулярніших місць у місті Одеса. Він розташований вздовж узбережжя Чорного моря та є популярним місцем відпочинку для місцевих мешканців та туристів. Приморський бульвар простирається на декілька кілометрів від парку Шевченка до пляжу Ланжерон. Бульвар відомий своїми живописними видами на море, приємною атмосферою та широкими прогулянковими алеями. На Приморському бульварі розташовані історичні та архітектурні пам'ятки, які додають йому особливий шарм. Серед них можна відзначити Потьомкінські сходи, що ведуть від бульвару до історичної частини міста, та монумент Дюку Рішельє. Пам'ятник Дюку в Одесі є одним з найпопулярніших символів міста. Це своєрідна візитівка Одеси. Дюк де Рішельє був головним керівником Одеси з 1803 і по 1814 рік. Одесити і Рішельє мали справжню взаємну любов. Під його керівництвом місто завоювало славу найперспективнішого і наймальовничішого міста в Європі і перетворилося на великий торговий порт. Під його правлінням в Одесі з'явилися престижні навчальні заклади, а також було збудовано театр. А ще Рішельє допоміг місту подолати чуму.
Четверте місце. Одеський національний академічний театр опери та балету є гордістю України, а також емблемою та візитною карткою Одеси. Одеський оперний театр виділяється навіть серед найбільш вражаючих та унікальних будівель Одеси. Він входить до п'ятірки найкращих театральних будівель світу. Цей архітектурний шедевр увійшов до списку журналу Forbes незвичайних пам'яток Східної Європи. Ця пам'ятка архітектури та мистецтва практично одноліток Одеси. Будівля першого театру була відкрита далекого 1810 року, але вона згоріла в 1873-му. Після цього будинок кілька разів перебудовували. Скульптури, завитки, візерунки – все це сьогодні прикрашає Одеський театр опери та балету. Одеська опера збудована у стилі віденського барокко. У плані вона має підкову форму і складається з трьох поверхів. Прямо дуже хорошо і красиво. Третє місце. Вилкове – це маленьке містечко на Одещині. Місто засновано у 1746 році як селище Липованське. Цей населений пункт розташувався на 72 островах поблизу місця впадіння Дунаю у Чорне море. Це єдине в Україні місто, збудоване на рукотворних островах. Загальна площа міста становить приблизно 460 гектарів. Проживає тут близько 7 тисяч людей. Вилкове часто називають українською Венецією через те, що місто знаходиться на воді. Якщо чесно, на італійське місто Вилкове і близько не схоже. Не кожне місто на воді – це одразу Венеція. Ну, стереотипи ніхто не скасовував. Хоча Венеція та Вилкове знаходяться на одній широті і над рівнем моря розташовані однаково. Венеціанськими каналами плавають гарні гондоли, а по вилківських – звичайні практичні липованські човни. Спочатку поселення Липованське будувалось в результаті титанічних зусиль перших мешканців цих земель. Щоб тут звести свій будинок, необхідно було повністю розчистити територію від очерету, потім навколо цієї ділянки, увага, руками прибрати густий та в'язкий мул. Цим же мулом якраз робили головну ділянку, щоб вона була на пару метрів вище за рівень води. Так утворювалися штучні острови та канали навколо них. Ось уявіть, скільки потрібно було часу постійно брьохатись у воді. На островах формувалися ділянки для будови будинків та городів. Будинки були без фундаменту. Будувалися вони зі стовбурів дерев, мотузки, очерету та мулу. Зараз би екологи таких будівельників розцілували б. Але жити в таких умовах, як ви розумієте, було досить важко. Загалом канали – це головна особливість міста. Їх потрібно систематично чистити від мулу, щоб канали не забруднювались і не присихали. Кожен господар будинку повинен доглядати за каналом. Під доглядом мається на увазі чищення та поглиблення каналу біля свого будинку.
Система каналів влаштована таким чином, що вони з'єднують повздовжно-поперечною сіткою два рукави Дунаю. І якщо перекривається один канал, то відповідно це веде до замулення всіх інших каналів, що поєднуються. Тротуари тут називають кладками. Ці кладки завширшки зазвичай у 2-3 дошки. Лінія берега укріплена двометровими дерев'яними кладками. Такими каналами можна поплавати на човні. У місцевих жителів човен – це один із основних видів транспорту. У місті налічують близько 1500 човнів. Друге місце. Акерманська фортеця – це цінна історична та архітектурна пам'ятка, а ще це зразок містобудування 13-15 століть. Будувалася фортеця як оборонна споруда. Спорудження такого типу одне з небагатьох в Україні, яке чудово збереглося до нашого часу. Тут на перетині торгових шляхів було створено одну з найбільших у Європі Акерманську фортецю. Її площа становить 9 гектарів, загальна довжина стін понад 2 кілометри. Висота стін та веж від 5 до 15 метрів, товщина від 1,5 до 5 метрів. Величезні розміри фортеці дуже вражають. З півночі фортеця омивається водами Дністровського лиману, з інших сторін оточена глибоким ровом. Спочатку цей рів заповнювався водою, що було захистом для тих, хто його охороняв. Із містом був єдиний канал комунікації – підйомний міст. Протягом століть фортеця мала стратегічне значення для захисту місцевих жителів, тому будували її дуже файно. На основну споруду фортеці пішло близько 2 століть. На сьогодні точно невідомо, хто розпочав будівництво споруди. Більшість істориків вважають, що фортецю заклав хан Золотої Орди Берке у 13 столітті. Потім фортеця потрапила до рук генуезцям, трохи згодом тут господарювало Молдавське князівство. У 15 столітті фортеця відійшла у володіння Османській імперії аж на 3 століття. Пізніше були російські та радянські періоди. Сьогодні ця грандіозна фортифікаційна споруда є символом українського міста. Раніше фортеця складалася з 4 дворів, кожен із яких мав своє особливе призначення і міг самостійно вести оборону. Зараз можна побачити лише 3 двори. Цитадель була головною частиною цієї споруди. Цю фортецю у фортеці збудували генуезці у 13 столітті на площі 300 квадратних метрів. У 4 кутах встановлені 4 великі вежі висотою близько 20 метрів. Тут були найголовніші приміщення фортеці – комендантський палац та пороховий склад, а також головна точка командування. Ну а там, де командування, там же зберігалася і скарбниця міста. Біля цитаделі можна піднятися на високі стіни, де відкриваються чудові краєвиди на Дністровський лиман та місто.
Ну і, звичайно, перше місце. Дунайський біосферний заповідник – це самостійна природоохоронна та науково-дослідна організація. Сам заповідник розташований на півдні України, на кордоні з Румунією. За рішенням ЮНЕСКО він став частиною світової мережі біосферних резерватів. Тут можна побачити величезну кількість рідкісних рослин та тварин, занесених до Червоної книги. Заповідник входить у світову мережу біосферних заповідників. Дунайський заповідник – унікальна екосистема, де можна зустріти понад 500 видів різних рослин, понад 100 видів риби та понад 200 видів птахів. За кількістю видів фауни дельта Дунаю є одним з найбагатших місць у Європі. Цьому сприяють значні кормові ресурси цієї території. Річка Дунай є однією з наймогутніших у Європі. Її довжина складає цілих 2860 кілометрів. Більшість Дунаю протікає територією Угорщини. Загалом ця річка протікає територією 10 країн. На берегах Дунаю розташовані десятки міст, у тому числі 4 столиці. Кажуть, Дунай залишився останньою річкою в Європі, де ще зберігся природній нерест прісноводної білуги. Це найбільша риба, що зустрічається у прісних водах. Білуга здатна жити до 100 років, може зрости до 4 метрів завдовжки і важити понад тонну. У цьому місці утворилися величезні водноболотні угіддя, що відрізняються високою різноманітністю форм життя. Всі водноболотні угіддя вкриті непрохідними ділянками очерету, в якому гніздяться птахи. Ці водноболотні угіддя вважаються найбільш продуктивними екосистемами світу. На їхній території панує біологічна різноманітність, особливо такі угіддя дуже важливі для птахів. Нульовий кілометр – пам'ятний знак, встановлений на острові Анкудінов поблизу Вилкове, де Дунай впадає в Чорне море. Як завжди в таких туристичних місцях вам скажуть, що це саме те місце, де здійсняться всі ваші бажання. Дехто навіть намагатиметься пролізти через цей нулик, щоб точно і напевно все здійснилося. Одещина неймовірно цікава, жива та чарівна. Якщо у вас буде можливість побувати в цьому регіоні, то обов'язково скористайтеся цією можливістю. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то можете подивитись інші мої відео про Одещину. Ну і підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та коментарі, а я вас буду тішити новими цікавими відео. Всім міцного здоров'я, багато кохання, мирного неба над головою і всіх цьом. Бережіть себе!